Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хочу половити окуня на річці. Перед цим я тут непогано його половив на ультралайт, правда, окунь тоді був весь дрібний. Тому сьогодні вирішив зібрати ось такий лайтовий комплект і спробувати його половити на приманки два з половиною — три дюйми. Можливо, хоч так він буде клювати більший. Ну і без щуки, я думаю, теж сьогодні не обійдеться, так як дрібної щуки тут вистачає. Комплект, який я сьогодні буду використовувати, це Favorite Skyline, дев'ятсот друга модель. Це цей, що зріз два сімдесят з тестом до чотирнадцяти грам. Катушка Shimano Ultegra три тисячі, шнур ю джі кей Upgrade нуль чотири по Японії. Поводок в мене сьогодні грубий, з нуль п'ятдесят першого флюра, та як можливо покльовка щуки. Комплект приманок мінімальний. Взяв ось такі о два вида фетиків два і вісім дюймів. Ось ларва три дюйма, ось такі о танти трьохдюймові і раки. На мою думку, зараз на раки окунь саме краще повинен клювати. Ось отака коробочка. Блін. Була щойно покльовка. Видно, рибка маленька. Тягнула трошки рачка. Кольця замерзають. Два-три закида і треба кольця чистити. Але покльовка вже була. На три дюйми резину.
Блін, в самому березі. І це щуча покльовка була. Бо вдарила сильно. Зараз спробуємо доловити. Ну це сто відсотків щуча покльовка. Окунь так не б'є. Є. О, хороше щось. Блін, щось. Ах, зійш... Ні, є. Ах, я думав, забагрилася. Ну, щучка така. А, ні, забагрилася. Я бачу щось не то. Бачу, вона якось незвично себе веде. А вона промахнулася. Але пощастило, що шнур в пасть не попав. Ось такова, друзі, щучка. Зараз її пустимо. Пішла. Є ще одна. Тоже щучка. Теж невеличка. Така, як перед цим клюнула.
Але крепуча. Блін, і знов забагрилася. Ну як це вона так клює? Друга щука і друга маже. Теж така більш-менш непогана, але теж промахнулася. Пузата. Так, пливи. Фух, пішла. Але чого ж вона маже? Блін, розірвала мені приманку. Зараз поміняю, таку саму поставлю. Ось отакого приманка сьогодні краще за всіх працює. Це фірчики ось такі два і вісім дюймів. Пробую зараз покидати з іншого берега. Перейшов на інший берег. Зараз подивимося, чи є тут рибка, чи ні. Щось не хоче на цьому березі клювати. Зараз перейду на той берег, де починав рибалку. Зараз спробую поміняти приманку.
Ставлю ось таку танточку. Це знов риба? Блін, і знов баграна. Та що це таке? Ну я взагалі-то не знаю, але більш за все, що баграна, бо веде себе якось незрозуміло. І ще вроді щось непогане. Блін, та що це таке? Третя щука забаграна. Блін, що сьогодні за день такий? Третя покльовка щуки і третя забагрена. Все одно, що вони там штабелями стоять. Капець, блін. Її ще зараз попробую достань, коли вона поперек зацеплена. Да. Ще в мене такого не було. Три щуки і три забагрені. Ну вона з покльовкою, вона то і збере, але маже. Ось це, до речі, така вже кілошна. Я цю заберу. Але капець, три щуки, блін, і три зловлено неправильно. Да, навіть не знаю, що сказати. Спрац... Ну, не знаю, чи спрацювала, бо клюнула неправильно, але от така танточка флагмановська три дюйма. Жесть.
Є. Це вже окунь. А, маленький. Ну що ж, друзі, цікава сьогодні була рибалка. Да, буває, щука часом маже і багриться, але щоб три рази підряд, це у мене вперше. Е, покльовок окуня сьогодні було теж багато, але три дюйма для нього все-таки забагато. Ну, для такого розміру, який сьогодні клював. Зараз я вже йду до машини, тому буду, друзі, з вами прощатися. До нових зустрічей.